Від Євангеліста Івана, Святого Євангелія читання. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, але прийшов він до смерті, до життя. Істинно, істинно кажу вам, що надходить час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу і суд чинити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо находиться час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу робити сам від себе. Від Євангеліста Луки Святе Євангеліє читання. І після цього пішов Ісус і побачив митаря на ім'я Левія, який сидить на митниці, і сказав йому: «Іди за мною». І той, залишивши все, встав, пішов слідом за ним, і влаштував йому Левій у домі своєму велику гостину, і там було багато митарів та інших, які возлежали з ними. Книжники ж фарисеї нарікали й говорили учням його, чому він їсть і п'є з митарями та грішниками. Ісус же сказав йому відповідь: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведників до покаяння, а грішників».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Возлюблені у Христі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про коротку, але глибоку зустріч. Ісус приходить і бачить митника, Левія, і каже лише одне: «Іди за мною», і той залишає все, свій стіл, гроші, роботу, минуле, йде за Христом. Це виглядає майже неймовірно. Як це так? Все було, все покинути і піти за Ісусом. Але коли Ісус дивиться на людину, це погляд, який змінює серце її. Це не погляд осуду, як фарисеїв. Це не погляд відрази чи зверхності. Це погляд любові, який бачить не лише гріх, але й покликання людини. Левій був митником, тобто людиною, яку зневажали всі. Він збирав податки, він був для них зрадником, тому що він працював на римлян. Але Христос не уникає і не зменшує його. Він підходить, він кличе Левія.
І Левій відповідає не словом, а ділом. Усе залишивши, він іде і більше не вертається назад. А згодом він стає апостолом і євангелістом Матвеєм, одним із стовпів церкви. Сьогодні слово говорить і до нас, бо кожен із нас має щось подібне до митниці, гріхи, звички, які тримають нас, які пов'язують до земного, страхи наші, які заважають нам слідувати за Христом. Наше відчуття негідності, можливо, я не такий, як треба, Бог мене не почує. Але Христос не кличе ідеально, Він кличе грішних, щоб зробити їх новими, чистими. І сказав сам Ісус: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов не кликати праведних, а грішників до покаяння. Якщо хтось з нас думає, що я недостойний, в мене багато гріхів, чи я не зможу щось змінити, чи я не зможу піти до церкви, чи не зможу піти на поклик Христа, це не так. Нас Ісус кличе, Його поклик – це не осуд, а милість. Бо в Його очах кожна душа цінна. Навіть найбільше упала душа Христа завжди вона цінна. Почуймо заклик Ісуса, йди за мною. Христос сьогодні не каже тобі, що не лише Левію. Він не каже, що залиш те, що тебе матеріальне якесь. Він каже, те, що тягне тебе вниз. Це не можуть бути наші гріхи, наші образи, наші байдужості, старе наше життя. Йти за Христом у молитві, в таїнствах, у справжньому християнському житті наш обов'язок. Нехай же наше серце не буде глухим до цього заклику. Бо коли Христос приходить повз, це наш шанс на наше нове життя. Як і Левій, ми можемо встати і почати все спочатку. Амінь.